Юність до мене прийде, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать.
На вищі ноті треба.
А роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. Ой, роки ви, роки, верніться назад, тепер я вас буду уже шанувать. А роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. А роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать.
Дуже гарно, я
Все, що найкраще, забрали літа, мені залишилась одна самота, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. А роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. Вже виросли внуки і правнуки є, від чого радіє серденько моє. Хай роки летять, хай роки летять, як віра, надія у серці живуть. Хай роки летять, хай роки пливуть, а віра, надія у серці живуть.